Послання 1272. Невдовзі християни стануть подібними до поган. Вівторок, 12 листопада 2014 року Божого, 12:18. Моя ніжно улюблена дочко, мій голос – це єдиний голос, який ви почуєте на чотирьох кінцях землі, оскільки я готую людство до великого нападу. Ви можете почути багато голосів з уст фальшивих візіонерів і пророків, та жоден з них не пронизить ваші душі, так як полум'я Святого Духа. Ви повинні бути насторожі до голосів фальшивого спіритизму, які не походять від Бога, але які будуть відчуватися в різних частинах світу. Вплив злих духів буде видно у терористичних війнах, де солодкі голоси, що просувають оманливі ідеології, намагатимуться виправдати звірства, які вони чинять в ім'я Бога. Незабаром голоси, які пропагуватимуть поганство, будуть чутися в будівлях, де прославляють мене, і вони осквернять мої вівтарі. Голоси, які походять від духа зла, будуть сприйматися як захоплююче тлумачення прагнень людей, здійснення яких вони очікують у своєму житті. Вони будуть кричати, вихваляти фальшивих богів, нищити душі вразливих і богохулити проти мене. Це ті душі, які гнівлять мене найбільше, тому що вони є дуже переконливими і викликають великі замішання. Вони будуть подібні до магнітів, оскільки відтягнуть багатьох християн від мене. Мої вороги засліплять мій народ на правду, і невдовзі християни стануть подібними до поган. Мене викинуть до стічної канави, як жебрака, і грюкнуть дверима моєї церкви перед моїм обличчям. А коли я стукатиму в двері, вони будуть наглухо зачинені зсередини, тими, які стверджують, що походять від мене. Я попереджував вас про ці дні, і вони скоро надійдуть. І знову я кажу вам, що моє слово є священне. Це є останні послання з небес, що даються світові, який є невдячним і байдужим до мене. Прокиньтеся і подивіться правді в очі. Є тільки один Господь. Ви не можете залишатися вірними мені, якщо служите більше, ніж одному пану. Ваш Ісус.